Ось це роблю. Кембрик я використовую ось такий. Він не тянеться, тому що садовий кембрик він чуть-чуть тянеться, він тонший, не вигорає на сонці. Я користуюсь таким. Беру в одному місці вже років двадцять. Сказали, що вже більше такого не буде. Ось, і обв'язую так, практично вирівнюю всі дерева, які мені потрібно. Це одно-, двох-, трьохрічні. Так, дивимось, як воно було, дерево. Ось таке. Ось таке. Бачите, як воно стовбур вроді йде рівно на певному етапі, а потім воно повертає його, бажано ось так підрівняти. О, бачите, потім виходить два лідера, потім один треба буде забрати. Ось так перед цим було показано, як воно було. А тут от підв'язано. Підв'язано в два етапи. Стовбур потягнув в ту сторону, рядом забив ще один, верхівку в цю сторону. Так, воно не ідеально, але я стараюся, щоб верхівка максимально була. По ходу потім росту дерева навіть цього року можу ще перев'язувати. Десь може ослабнути, от, або там, або тут. Може треба буде перебити колик. От, ну, в даному випадку от стараюся так. Наступне так само. Підв'язував не внизу. Тут закручений у мене шурупчик. І ось не ідеально, да, стовбур тут може бути нерівно, але я стараюся, щоб верхушка, верхівка була максимально відтягнута. Так, щось так. Вирівнюю і підв'язую дерева на сто шостій. Та так всі, і грушки, і персики по необхідності.